ProUkrainu вітає! Олів'є, шампанське, мандарини, хвойні аромати. Які у вас асоціації? Звичайно, це все про Новий рік. Який новорічний стіл без салату олів'є, подумаємо ми. Брамборовий салат, яке Різдво без нього, подумають чехи. Це національна страва, яку в кожній родині готують зі своїми секретами. Рецепт приготування брамборового, тобто картопляного салату, відомий ще з 18 століття. Так, приготувати шедевр з простих продуктів – це мистецтво. Записуйте рецепт. Картопля, і тут одразу секрет, ті сорта, що не розварюються, інакше ризикуєте приготувати пюре замість салату. Морква, яйце, маринований огірок, цибуля. В якості заправки майонез, гірчиця, сіль, перець за смаком. Експериментувати можна з додаванням зеленого горошку та яблука. А також, хто полюбляє більш ситний варіант, то сміливо додавайте шинку. Страви, а особливо святкові, це творчість. Не бійтеся створювати свої власні секрети. Різдво незабаром. Експериментуйте і діліться з нами своїми шедеврами.